Останніми роками дедалі більше українських абітурієнтів обирають навчання за кордоном. Молоді люди шукають якіснішу освіту, стабільність і перспективи працевлаштування. Та чи означає це, що український університет втрачають найкращих студентів? Та причини, наслідки та можливі шляхи змін ми поговоримо з деканом факультету філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки Яручиком Віктором Павловичем. Добрий день.
Добрий день, вітаю всіх.
Так, Віктор Павлович, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте нинішні тенденції виїзд- виїзду українських студентів за навчанням за кордон?
Звісно, проблема велика, яка стоїть не тільки перед нашим е, навчальним е, закладом, а також перед усіма українськими закладами. Вона є природньою, викликана війною повномасштабною проти нашої держави. І можна зрозуміти і тих дітей, і тих батьків, які вирішують, аби убезпечити своїх найцінніших, так, тобто своїх дітей, аби вони навчалися у безпеці. І багато дуже саме юнаків переживають, що вони будуть мобілізовані. Але наш ректор говорить, коли не знаєш, як потрібно робити, дій по закону. Ми мусимо підпорядковуватися закону України. І якщо держава дозволяє виїзд таких людей, ми цьому перечити не можемо. Але можемо сприяти тому, аби вони вступали до наших навчальних закладів. Ми ділимося інформацією, чому вигідно, чому корисно лишатися в Україні, інвестувати у нашу освіту і планувати своє майбутнє саме з рідною державою.
Угу. Які головні причини, на вашу думку, спонукають молодь залишати Україну після школи?
Ну, звісно, як я вже сказав, що це війна, воєнний стан, невизначеність економічна, бо, зізнаємося, у Євросоюзі заробітні плати вищі. Але е, я свого часу також навчався в аспірантурі у Польщі, п'ять років проживав з дві тисячі першого по шостий рік у Польщі, і теж були складні часи, тоді була помаранчева революція, не такі, як зараз. Але я для себе вирішив, що я повинен повертатися після здобуття освіти додому, освіти, кажу, такої аспірантури, там була докторантура. Освіту вищу я здобував в Україні, там в аспірантурі навчався і після захисту дисертації вирішив, як би складно не було, але вдома завжди і стіни рідні допомагають, і м- закликаю усіх е, бути вдома, бо добре мандрувати, добре проводити час за кордоном, але в своїх пенатах найкомфортніше, найприємніше.
Чи намагається наш університет створювати умови, які могли б утримати абітурієнтів удома?
Звісно, щороку ми передбачаємо різні і освітні програми створюємо ті, які би були затребувані на ринку праці українському, особливо зараз. Держава також про те дбає. Наприклад, у нас бракує фахівців у школах, педагогів, тому фахівці середньої освіти отримують найбільше державних місць для того, аби здобути освіту тут. Вони отримують стипендію, хай ця стипендія може не дуже висока поки що, але зате наші студенти, вже будучи ще здобувачами освіти четвертого-п'ятого років навчання, вже можуть йти на роботу і не тільки в якісь села далекі від обласних центрів, а у Луцьку постійно до нас звертаються із проханням надати хороших, якісних фахівців, і вони, якщо бажають працювати у професії, вже, будучи здобувачами освіти, також суміщають таке і вже працюють. І, як повторюся, щороку розробляються різні проєкти, як робити так, аби конкурувати із закордонними навчальними закладами і аби люди не залишали Україну, а здобували освіту тут.
Як на вашу думку, відтік молоді впливає на рівень освіти і розвиток університетів?
Звісно, зізнаємося, що виїжджають за кордон не діти, які з найгіршою підготовкою, а, як правило, серед них велика кількість добре підготовлених дітей, які би збагатили і нашу освіту, і нашу науку, і, звичайно, на професійному житті в усій галузі. Тому, ну, це велика трагедія, коли такі мудрі діти їдуть туди. Можна зрозуміти закордонні держави, оскільки для них добре отримати підготовленого фахівця, якого тільки трішечки скерувати за три-п'ять років, і він ввіллється в їхній, в їхню професійне життя і буде працювати, буде заробляти і приносити прибутки в їхню економіку нести. А для нас це велика втрата. Тому це виклик, ну, і не тільки вищих навчальних закладів, але і Міністерства освіти, і загалом Кабінету міністрів, і Верховної Ради, як робити так законодавчо і тактично, аби не силою е, стримувати таку молодь, е, а демонструвати їм альтернативу, що так, ви можете поїхати туди, але ви будете в чужому середовищі, або придумати все так, аби, здобувши освіту за кордоном, вони комфортно могли повернутися і влитися у наше життя. І в нас, тим більше, дуже багато, велика затребуваність на робочі руки, і ви самі вже, мабуть, це відчуваєте.
Так.
Що б могло стати стимулом для повернення ось цих закордонних випускників, які здобули освіту там, за кордоном?
І законодавча база, що ми радо приймаємо фахівців, які здобули міжнародну освіту, закордонну освіту, нехай їхній досвід, нехай їхні знання знадобляться нам для того, аби ми якомога швидше і комфортніше влилися в європейський простір. І коли Україна стане членом Євросоюзу, а це неодмінно станеться, ми це віримо, ці фахівці будуть дуже потужною силою, які сприятимуть цьому. І також на місцях кожні роботодавці, якщо це приватна сила, то приватні якісь господарства, підприємства, фірми, вони вже орієнтовані на це і роблять для цього усі можливі кроки. Тут більше ну, робота із роботодавцями, як вони це будуть здійснювати, нехай платять конкурентно спроможну і здатну заробітну плату, аби відчувала молодь, що можна заробляти не лише за кордоном, але тут. Ну, а для себе ми бачимо, я вважаю, дуже було б добре, якби діти, які здобули бакалаврську освіту, це в Польщі, наприклад, це ліцензіат, вони могли вільно, легко вступити в магістратуру нашу. На законодавчому рівні Кабінет міністрів це там уклав з багатьма європейськими державами такі документи, що визнаються наш бакалаврат із їхнім ліцензіатом і їхня магістратура з нашою магістратурою. Тому на законодавчому рівні це більш-менш влаштовано. Тепер важливо, аби закінчилась війна, і тоді, я думаю, багато дуже з радістю повернеться додому.
От скажіть нам, будь ласка, як ви реагуєте, коли, от, наприклад, студент закінчив бакалавр тут, магістратуру, а на аспірантуру поїхав за кордон і каже, що він сюди не повернеться, хоча він був одним з найкращих, наприклад, спеціалістів?
Ну, це велика трагедія, і, повторюсь, маємо діяти по закону. Що ми можемо протидіяти? Ми вільна держава, і е, переміщення людини е, належить до її компетенції. Вона сама вирішує, де їй ліпше. Як кажуть, риба шукає де глибше, а людина де краще. Але е, переконувати цих людей е, не словами, а ділом – це в нашій компетенції. Говорити про те, що і демонструвати, що наші випускники реалізували себе добре і в, на українській землі, і їм чи буде комфортно потім там функціонувати і далеко від рідної домівки, то Це в наших силах. І ставлюся, звісно, не дуже позитивно, що виїжджають наші потужні і хороші фахівці і здобувають, продовжують освіту там. Але своїм прикладом навіть доводжу, що здобувши там, ну, аспірантський досвід, я реалізований в рідній державі. І той досвід, здобутий там, я радо застосовую у своєму рідному місті, у Луцьку.
Дивіться, а якщо б вам запропонували керувати університетом у Європі, чи погодилися б ви?
Ну, це нереально, по-перше, бо там дуже багато є. Але якби так фантазувати і мріяти, то в мене була пропозиція у дві тисячі шостому році просто працювати в університеті у Лодзі. І були дуже комфортні умови, і менше навантаження аудиторне, і преференції різні там фінансові були додаткові. Можна було житло за невисоку відсоткову ставку взяти і там реалізовувати надалі себе. Але для себе вирішив, що найліпше і найкомфортніше я почуваю себе вдома. Тому я би був втішений, що така пропозиція би була, але, звісно, я би лишився вдома.
Угу. Який момент у вашій роботі з молоддю запам'ятався вам найбільше і здався найцікавішим?
Таких моментів дуже багато. Один викресли, виокремити складно, але безсумнівно це моменти, пов'язані з якимось гумором, з якимись е, такими веселими історіями. Е,
Ну, таке, що перше приходить на думку. Можливо, щось з останніх в цей період останній.
Коли студент, не буду називати прізвище, сказав, що я, знаєте, не відчуваю, не бачу себе вчителем, я боюся дітей, вони такі складні, коли я була на практиці, я дуже їх боялася. А потім так склалися умови, що її взяли на роботу, і вона потім приходить, знаєте, каже: Вікторе Павловичу, там так цікаво, ці діти такі класні, вони мене так люблять, ми з ними подорожували десь, і каже, я помилялась. Тобто добре, коли помилки студентів були приємними, коли вони очікують гірше, а потім у професійному житті відчувають, що їм стає комфортніше і приємніше. Це велика радість для мене.
От тепер згадаємо трошки ваші студентські роки. Скажіть, будь ласка, який предмет ви найбільше любили, коли самі були студентом?
Найбільше полюбляв заняття з літератури. Я тому й обрав спеціалізацію літературознавчу, бо там можна себе уявляти в різних землях, на різних континентах, у різні часи. І коли ти глибше дізнаєшся якісь і Дізнаєшся історії життєві письменника, а потім співставляєш ті життєві історії з його творчістю, виявляється, що це великі незвідані світи, які хочеться пізнати. І для мене саме літературознавчі спеціальності з особливим таким пієтетом я любив слухати. На жаль, у нас не було вибіркових дисциплін. Зараз, як я дивлюся, яка сила селенна є вибіркових дисциплін для наших здобувачів освіти, то по-доброму заздрю. Бо на кожній кафедрі викладачі пропонують для пізнання такі цікаві спеціаль... ну, спеціалізації, ракурси пізнання і професії нашої, що дуже приємно було б. І жалкую, що у мене такого не було досвіду.
Так, і чи вважаєте ви, що держава достатньо підтримує, підтримує українські університети?
Було би погано, якби сказав достатньо, але насправді недостатньо і, зізнаюся, надто слабко, оскільки у нас є інші виклики, ми це розуміємо. Коли війна, то е, коштів тих небагато, і в першу чергу вони всі мають бути скеровані на обороноздатність, посилення нашої обороноздатності, підтримку е, людей, які постраждали, втратили свої домівки, підтримку людей, які отримали інвалідність, захист наших військових. Тому ми з розумінням до цього ставимося, і у нас на факультеті немає такого, що люди звільняються у зв'язку з малими заробітними платами. Бо викладач, який має досвід навіть понад двадцять років, має науковий ступінь і звання вчене, він отримує на рівні людини не ну, малокваліфікованої, яка не має здобутої освіти навіть спеціальної, і влаштовується на роботу просто, і це неспівмірні повинні бути заробітні плати, повинні вищі значно бути. Так само захист наших студентів, вони повинні отримувати таку стипендію, аби вони зосереджувалися тільки на навчанні, і в них не було такої нагальної потреби шукати роботу під час навчального процесу, хіба якби це було пов'язано із їхнім професійним зростанням. Тому є багато е, зауважень до нашої влади, що мало підтримується, але е, ми з розумінням до цього ставимося. Зараз, кажуть, у бюджеті передбачено на наступний рік, нарешті після багатьох років, коли науково-педагогічним працівникам не підвищили заробітну плату, в проєкті передбачено підняття. Якщо це дійсно так станеться і буде проголосовано, це буде потужним стимулом і мотивацією для того, аби люди не лишали професію і аби наша наука і університети поповнювалися молоддю. Бо, на жаль, зараз багато молоді, які відмовляються йти в аспірантуру у зв'язку з тим, що знають, які їх очікують заробітні плати.
Має наш університет партнерські програми із закордонними вишами?
Звісно, маємо, і це наша гордість, особливо тісно ми співпрацюємо із ближнім нашим сусідом, Польщею. Маємо програму подвійного диплому, коли наші здобувачі освіти, навчаючись у нас на полоністиці, одночасно здобувають освіту і в польському навчальному закладі, і закінчивши обидва університети, вони отримують одразу два дипломи. Це велика радість, і не всі спеціальності поки що мають це, але університет працює над тим, аби збільшити спектр таких можливостей, і це якраз один із кроків для того, аби здобувачі освіти не поспішали лишати Україну, бо вони зможуть також здобути освіту і в нас, і отримають, і отримати диплом Європейського університету. Якщо говорити про кафедри, то практично кожна кафедра нашого факультету має тісні відносини і з кафедрами польських навчальних закладів, а також я знаю, що є і Словаччиною, і Сполученими Штатами Америки, іншими країнами. І це дуже добре, бо маємо чим ділитися, маємо свій особливий досвід, яким ділимося із колегами закордоння, а вони з нами. І це демонструє, що Україна вже давно стала європейською повноцінною державою, тільки лишилося оформити це документально на такому міжнародному рівні.
Дякуємо вам за такі чудові відповіді. Можливо, ви щось хочете побажати майбутнім студентам і абітурієнтам нашого університету.
По-перше, студентів хочу привітати із днем, що наближиться, це Міжнародний день студента. Нехай вони будуть щасливі, нехай ці моменти, які проведені в нашому університеті та на нашому факультеті, стануть одними з найкращих років їхнього життя, як це сталося зі мною свого часу. Я тільки з великою радістю і пієтетом згадую свої студентські роки, але бажаю, аби це не найкращі були роки, а кращі чекали їх ще попереду. Хай в них буде багато несподіванок, і вони всі можливості, які дає їм доля, використовують. А абітурієнтам побажаю обов'язково приходити до нас, здобувати освіту в Волинському національному університеті імені Лесі Українки, особливо на нашому факультеті. Бо м- я не зустрічав людей, котрі успішно закінчили наш факультет, а потім жалкували про це. То сподіваюся, кожен абітурієнт, який прийде, про це не буде жалкувати.
Дякуємо. Сьогодні з вами був декан факультету філології та журналістики Яручик Віктор Павлович і журналіст Софія Цюбка. Дякуємо за увагу.
Спасибі.